Передусім хочу розповісти про місію Української фундації правової допомоги. Це розвиток і поширення кращих практик забезпечення рівного доступу громадян і осіб до правосуддя, підвищення обізнаності щодо прав, залучення громадськості у процесі запровадження системи безоплатної правової допомоги. Українська фундація також буде сприяти формуванню стандартів і практик надання безоплатної правової допомоги, і це є пріоритетне завдання. Сьогоднішній захід, як вже було сказано, має назву «Проблеми та перспективи розвитку pro bono в Україні», і я одразу хотів би розповісти про сам рух. Взагалі термін pro bono походить від латинської назви pro bono publico, що означає «на благо суспільства». Останнім часом термін використовується в юридичній практиці для позначення діяльності безкоштовних юридичних послуг, які надаються особам, які цього потребують, але в силу різних причин не мають змоги, не мають доступу до них і не мають змоги їх оплатити. Це йдеться передусім про вразливі групи населення. Незважаючи на те, що сам термін pro bono може змінюватись в залежності від місцевих правових традицій, в загальному сенсі він включає в себе такі функції. Це передусім правові послуги, які надаються фаховими юристами і адвокатами для суспільного блага і не з комерційних інтересів. Тобто це є добровільна діяльність, яка жодним чином не відшкодовується. І ця діяльність дуже важлива і, треба наголосити, є безкоштовною для клієнта. Також, що важливо, діяльність pro bono за якістю не має відрізнятись, ці послуги за якістю не мають відрізнятись від платних послуг, які надають юристи чи адвокати. Відмінність між pro bono активністю та безкоштовними юридичними послугами полягає в тому, що, ну, наприклад, виконавчі органи, органи виконавчої влади можуть надавати консультації, передусім первинну правову допомогу, і це є їхньою місією, вони за це отримують фінансування. Тобто це не, така діяльність не може бути pro bono. Так само, як і громадські організації, в місії яких стоїть надання первинної правової допомоги, чи навіть там провадження справи в суді, якщо вони це здійснюють згідно зі своїм статутом, це не може бути pro bono, оскільки ця діяльність оплачується їхніми організаціями. Тобто pro bono – це добровільна, безкоштовна діяльність фахових юристів, адвокатів, які е, самі йдуть на це свідомо.
І в першу чергу хочу наголосити на важливості співпраці правозахисних організацій і адвокатів, адвокатських фірм. Це справді є дуже важливим інструментом, і важливість його полягає в тому, що правозахисники дуже часто володіють досить такими глибокими знаннями щодо сутності прав людини, щодо застосування міжнародних механізмів захисту прав людини. Водночас дуже часто їм бракує професійного підходу і досвіду, який мають практикуючі адвокати. І це справді такий інструмент, який може багато чого змінити. Українська гельсінська спілка з прав людини на сьогоднішній день має вже певний досвід роботи з адвокатськими фірмами, які беруть справи на умовах pro bono, тобто безкоштовно їх ведуть. І сьогодні представник відомої юридичної компанії AstapovLawyers розкаже про один з прикладів такої pro bono справи. Так само у нас є ще приклад юридичної компанії «Правочин», яка веде справу щодо трудових прав, захисту трудових прав працівників Укрзалізниці, а так само споживачів послуг цієї державної компанії. І, але це лише певні такі окремі справи, які на сьогоднішній день є. На моє глибоке переконання, чим більшою, глибшою є співпраця правозахисних організацій і юридичних компаній, тим більше в Україні може з'явитися таких успішних історій, успішних справ, як справа Віренцова, яка фактично доказала незаконність законодавства в сфері мирних зібрань, показала певний напрямок змін, куди необхідно рухатися. Ще так само успішна справа, для прикладу, Дмитра Жарого, яка показала необхідність доступності аптек для людей з інвалідністю.